Виявляється, що коли ви перестаєте місяцями, а то й роками обдумувати якусь розмову чи зустріч із певною людиною, що про вас могли б подумати, яку вам дають оцінку, чи вдоволені вашою поведінкою інші люди, і переключаєте фокус уваги із досягнень і подій у житті оточуючих на власне життя, то ви вивільняєте багато енергії і часу на досягнення власних мрій. Всесвіт починає вам всіляко сприяти і допомагає вам здійснювати ваші мрії, бажання і плани. Давайте сьогодні поговоримо про те, як стати сонечком власної сонячної системи, для того, щоб всі інші почали обертатися довкола вас і допомагали вам на шляху здійснення ваших мрій. З вами сімейний психолог Тетяна Дорошенко.
Tell me what you're crying for. I'll wipe your tears on up.
Подумайте, яку кількість часу на протязі дня ви приділяєте тому, щоб проаналізувати якісь розмови із значимими і не дуже значимими людьми в вашому життю. Що вони про вас подумали, як вони оцінюють ваш одяг, вашу зовнішність, ваші слова і ваші рухи. Що ще я можу зробити для того, щоб людям більше подобатися? Хтось хмикнув у вашій присутності чи почав віддалятися і закрадається страх. Не дай Боже залишитися без уваги цієї людини, без її підтримки. Потрібно терміново щось придумати, як показати, що я хороший, і заслужити увагу і любов цієї людини. Виявляється, що коли ви переводите фокус уваги із оточуючих, із подій у їхньому житті, їхніх досягнень на себе, на свої бажання, мрії, плани і особистість, то ви починаєте досягати результатів і цілей набагато швидше. Здається, що весь всесвіт починає вам допомагати ставати тим, ким ви хочете бути, і наближатися до життя своєї мрії. Коли ви працюєте над втіленням своєї мрії, у вас просто немає часу на те, щоб обдумувати, що хто думає про вашу зачіску, брови чи труси. Люди – істоти дуже чутливі. Ми прекрасно розуміємо, коли хтось поруч знаходиться у стані потреби і хоче від нас відірвати якийсь шматочок. Де наша увага, там і наша енергія. І якщо ви думаєте над якимись подарунками вашої подружки, які їй подарував чоловік, то ви зливаєте свою енергію, даруєте її Марині. Ви втрачаєте свій найголовніший ресурс – час. Замість того, щоб сфокусуватися на власних мріях і бажаннях і на шляхах їх досягнення, ви думаєте над тим, що не ваше і вам не належить. Детальніше про це я говорила у своєму відео про заздрощі, силочку залишу внизу. Сенс вашого життя не в іншій людині, а в вашій діяльності і в ваших досягненнях.
Вам потрібно зрозуміти, що найголовніша людина вашого життя – це ви самі. Ви маєте здійснювати власні мрії. Інші люди можуть бути вашими супутниками і їхати з вами поруч, діляючи певний досвід і враження життя, допомагаючи вам, якщо їм це також вигідно. Але рано чи пізно ви все одно залишаєтеся наодинці з собою. І оця відданість власному курсу, власним цілям має бути тією опорою, на яку ви будете спиратися, приймаючи рішення по життю. Ніколи не зраджуйте себе, тому що якщо ви себе будете зраджувати, то ви все одно прийдете туди, куди ви не хочете прийти, і Всесвіт вам буде показувати, що ти, друже, прийшов не туди, ти відірвався від своєї мрії, від своїх цілей, від того, заради чого ти взагалі прийшов на цю планету, в це життя. Якщо ви відійдете від свого курсу занадто сильно, керуючись почуттями страху, вини, ревнощів, заздрощів, то Всесвіт все одно вас поверне на ваш шлях силою. Це будуть дуже болючі уроки, які вам не сподобаються, і ви можете це приймати як кару небесну. Насправді ніякої кари тут немає, просто кожен має реалізовувати свій внутрішній потенціал правильно і бути вірним в першу чергу самому собі. Емоційна незалежність – це про вміння слідувати поклику своєї душі і своєму курсу, який ви обрали, незважаючи на позитивні чи негативні емоції. Як погода буває різною, так і емоції можуть швидко змінюватися. Зараз накрила буря і ураган, через хвилину сяє сонечко. Коли вас накривають негативні емоції, так само як і позитивні, ви маєте розуміти, що це явище тимчасове і скоро воно пройде. Людина в нормі, в стані спокою, знаходиться в рівному емоційному стані. Те ж саме стосується і стосунків із коханими чи із дітьми. Оці коливання в будь-яку сторону мають тимчасовий характер, вони проходять. Більшість людей, яким не знайома емоційна стабільність, постійно коливаються із однієї крайнощі в іншу. Вони розкачуються на цьому маятнику, і чим більше вони качнуться в позитивну сторону, тим більший їхній спектр і в негативну сторону також. Бути емоційно незалежним – це ніби поїзд їде по прокладеній колії через хуртовину і сніг. Він може не бачити дорогу, але все одно слідує по приборах, тому що в нього прокладений маршрут. Будьте емоційно стабільними. Нехай тимчасові позитивні або ж негативні емоції не змушують вас змінювати свій курс, який ви проклали, перебуваючи у стані спокою, гармонії із злиттям, із собою, із Всесвітом. Для цього потрібно періодично медитувати. Занурюйтеся будь-яким доступним для вас чином у цей спокійний стан контакту із Всесвітом, зі своїм внутрішнім я. Коли ви чуєте власну інтуїцію, у цього стану багато назв. Приймайте рішення про якісь важливі події у вашому житті, вчинки із цього стану. Більшості людей притаманна імпульсивність, коли я приймаю рішення відповідно до того, що відбувається тут і зараз. Ось спонтанно щось змінилося, я відчуваю якийсь чи позитивний чи негативний накал, і у мене йде імпульс чинити певним чином. Якщо зранку і ввечері ви берете тайм-аут на 5-10 хвилин для того, щоб очистити свої думки і піти вглиб себе, здійснити звірку із тим, чи йду я за наміченим раніше курсом, чи допомагають мені ці дії втілювати мої мрії у життя, тоді ви будете знати, що ага, це зараз лише імпульс. Він мене виведе не на той шлях, він мене змусить відійти від наміченого раніше курсу, він не сприятиме здійсненню моєї мрії і лише змарнує мій час і ресурс. Секрет того, як отримати бажане і що ви хочете дуже сильно, це бути готовим втратити це або відмовитися від реалізації задуманого в будь-яку хвилину. Те, що в езотеричних техніках називають відпустити бажання, те, що Вадим Зеланд називає не створювати надлишковий потенціал. Взагалі оця навичка швидко піднятися, якщо ви впали, якщо щось пішло не так, отряхнутися і піти далі наміченим курсом, незважаючи на невдачі, є чи не найціннішою навичкою в житті. Всі ми колись були маленькими і вчилися ходити. Ми не вміли ні ходити на горщик, ні говорити, ні досягати власних цілей. Всьому, що ви сьогодні вмієте, ви колись навчилися, ви пробували, у вас щось не виходило, але ви не зупинялися. І саме це привело вас до того, де ви є зараз. Коли людина починає діяти, виходячи із страху втратити близьку людину, вона починає втрачати і свій магнетизм, і свою сексуальність, тому що це все про гнучкість, про текучість, про довіру життю і собі, про те, що людина йде власним шляхом і отримує енергію від Всесвіту. Коли людина боїться втратити іншу людину, це, звичайно, про інфантильну позицію, про дитячі травми, травми прив'язаності, які потрібно проліковувати. Кожен партнер хоче отримувати рівного партнера, тоді ваша пара буде розвиватися. Якщо ви починаєте діяти із позиції страху і втрачаєте себе, відмовляєтеся від свого розвитку і свого шляху, яким ви маєте йти, ви стаєте присоскою, душною людиною, яка як удавка утримує іншу людину. Тоді інша людина намагається всіма доступними їй способами від вас звільнитися. І вона це зробить так чи інакше, раніше чи пізніше. Завжди варто вкладати в себе. Якщо ви бачите, що ваша близька людина від вас віддаляється, віддаліться від неї ще більше.
І нехай на перших етапах це буде маніпуляцією, коли ви будете змушувати себе відволікатися на якісь сторонні справи, на те, що принесе користь саме вам. Підіть в спортзал, займіться своєю фізичною формою або вивчіть якісь форуми, як змінити свій зовнішній вигляд, як прокачати свій бізнес, підвищити рівень доходів, кудись поїдьте, відпочиньте, дізнайтеся щось нове. Відлипніть від тієї людини, яка вас не хоче. Тому що недаремно в народі говорять, насильно любим не станеш. Добровільність – це один із законів цього всесвіту. Навіть релігія говорить, що Бог не може вплинути на добру волю людини. Він її поважає понад усе. І навіть втративши рай, людина завжди залишає за собою право обирати. Перестаньте бути присоскою, вампіром і паразитом, який намагається викачати увагу, любов, ніжність, прив'язаність, якийсь ресурс від близької людини. Тоді ваша цінність почне зростати і у власних очах, і у очах всіх оточуючих. Якщо ви не отримаєте цього партнера, то ви все одно отримаєте ще більш кращого партнера у майбутньому і будете щасливі в коханні. Я вам просто це гарантую. І такі трансформації займуть у вас, можливо, рік, не набагато більше, якщо ви будете старанно працювати над собою. Як пройти цим шляхом? Іти так само, як ви йдете на роботу, чи в магазин, чи в спортзал. Іти маленькими кроками. Не думайте про довгу дорогу, яка очікує вас в майбутньому. Починайте щось робити тут і зараз, починайте з маленьких кроків. Скажіть собі, краще я піду сьогодні в спортзал, краще я піду на роботу, краще я кудись поїду, щось дізнаюсь цікаве, щось нове приготую. Зробіть якусь нову дію, яка наблизить вас до вашої бажаної мрії уже сьогодні, уже зараз. Подивившись це відео, станьте і зробіть якусь дію, яка стане корисною для вас. Ваше невміння приймати відмову від іншої людини знову-таки про дитячі травми, коли батьки або особи, які їх заміняли, або гіпо, або гіпер опікали дитину. Будь-які відхилення від золотої середини, від норми є непродуктивними і призводять до того, що людина не може як встановлювати свої кордони, так і приймати кордони інших людей. Не знали, не вміли, не змогли підтримувати кордони дитини, вибудовувати їх. Тому людина продовжує систематично порушувати кордони інших людей і дозволяє іншим людям порушувати свої кордони. Така людина або сама є аб'юзером, або ж привлікає аб'юзерів у своє життя. А найчастіше і одне, і друге – це взаємно.
Впевнена у собі людина, у якої правильно вибудовані внутрішні кордони і є система координат, не буде дуже зациклюватися на тому, що хтось сказав її адресу. Головне, що я сама про себе думаю, як я сама оцінюю свої вчинки, дії, слова і зовнішній вигляд. Якщо я стаю точкою опори для самої себе і знаю правила, в рамках яких я дію, то те, що говорить зовнішній світ про мене, є лише проявом цього зовнішнього світу, а я дію в рамках своєї системи координат. Я можу просто дистанціюватися і не впускати цей зовнішній світ за свої межі, в свій внутрішній світ. І мені не потрібно роками обдумувати, хто що сказав і хто що думає із приводу моїх дій чи вчинків, чи зовнішності. Я постійно звіряюся зі своєю внутрішньою системою координат. Якщо я бачу, що я в чомусь помилилася, я йду і прошу пробачення у іншої особи. Таке теж буває, тому що всі ми люди, ми не роботи, і ми можемо робити помилки або піддаватися емоціям якимсь і видавати емоційні імпульси. Далі це вже не моя відповідальність, хто що подумав і як себе поводить. Це вже відповідальність іншої особи в цих стосунках. У будь-яких стосунках залучені дві особи, дві сторони, і тому відповідальність завжди 50 на 50. Я слідкую і контролюю лише м'ячик, коли він знаходиться на моїй частині поля. Коли він падає на іншу частину поля мого партнера чи противника, то це вже його зона відповідальності. Деякі люди говорять, я не можу тобі пробачити. Все залежить знову-таки від внутрішньої опори, від внутрішньої системи координат. Якщо людина не може вам швидко пробачити, можливо, їй потрібні якісь ваші дії або просто час на те, щоб вас простити і знову почати вам довіряти. Деякі вчинки не мають зворотньої дії і їх не можна відмінити. Тоді потрібно робити висновки на майбутнє і розуміти, що у стосунках із іншими людьми я цих самих помилок не буду допускати і продовжувати рухатися по своєму життю далі. Стосунки із оточуючими є надзвичайно важливими для нас, тому що у стосунках ми отримуємо гормони, а відтак різні емоції, як позитивні, так і негативні. Інколи стосунки із людьми можуть нас гойдати, як на гойдалках. Звичайно, стосунки у дорослому житті – це відображення тих стосунків, які були у дитини з її батьками і оточуючими.
Людина як та риба, яка плаває у воді і не знає, що її оточує вода, вона її не відчуває. І тому людина сприймає той тип стосунків, який її оточував із дитинства. Якщо це були гармонійні, люблячі, турботливі стосунки, то вона буде їх сприймати як норму і одразу ж ідентифікувати якісь аб'юзивні чи маніпулятивні стосунки і відмовлятися від них, тому що вони їй будуть дискомфортні. Людина, яка із дитинства звикла до того, що порушують її кордони, маніпулюють, змушують її щось робити, вона не знає, що таке гармонійні стосунки, і тому не може їх ідентифікувати і одразу розпізнати, тому що вона їх ніколи не бачила. У цьому випадку допомагає терапія. Коли ви отримуєте досвід на практиці теплих, дружніх, турботливих стосунків із терапевтом, ви тоді можете калібрувати всі інші стосунки і зрозуміти, що тут мої кордони порушуються і це мені не подобається, я від цього відмовляюся. А тут, ага, я вже маю цей досвід, і ось оці стосунки схожі на оті стосунки із терапевтом. Складність полягає в тому, що стосунки із батьками дуже часто є амбівалентними. Коли з одного боку батьки про нас турбуються, задовільняють наші потреби в тій чи іншій формі, в більшій чи меншій мірі. Разом з тим вони систематично порушують наші кордони. І тому у більшості з нас стосунки із оточуючими носять також амбівалентний характер, коли ми і гормони стресу отримуємо, і позитивні гормони радості і щастя, зокрема дофамін. Коли ми починаємо вибудовувати стосунки із собою і слідкувати за втіленням власних мрій і бажань, ми виходимо за зону комфорту і ми отримуємо оті дози дофаміну, які нам так необхідні. Якщо робити це систематично, то це призведе до того, що дофамін від стосунків із собою починає заміщати і перевершувати дофамін від будь-яких інших стосунків. І головне, ви отримуєте важіль управління у свої руки. Тепер ви і тільки ви можете самі контролювати, коли і скільки, в якій формі дофаміну отримувати. Це і є емоційна незалежність. Той, хто відчув такий вид дофаміну, вже ніколи не поміняє його на якийсь інший дофамін, який контролює інша людина. Тому що сьогодні вона контролює, тому що сьогодні вона є поруч і любить вас, у вас все в порядку, а завтра ця людина може елементарно померти або Переключити увагу на якусь іншу людину. Людина, яка спирається на себе, яка не тримається за інших із позиції страху і інфантильної позиції, є надзвичайно привабливою. Вона випромінює незалежність, і всі оточуючі на підсвідомому рівні починають її відчувати. Таку людину виділяють оточуючі, тому що вона інша, ніж більшість людей. Таких людей досить мало. І ви можете притягнути тоді рівного собі партнера, який знаходиться на відповідному рівні розвитку. Тому що ідеалу, нагадаю, не існує, це лише напрям, але не кінцева мета. Всі ми розвиваємося і всі ми змінюємося кожного дня. У своєму відео дистанціювання я розказувала про механізми, як ви можете контролювати стосунки із оточуючими людьми і робити це гармонійно і екологічно. Спочатку ви робите це у вигляді маніпуляції, ви себе змушуєте дистанціюватися від іншої людини. Через 100 повторювань це входить у вас в звичку. Ви отримуєте на тілесному і емоційному рівні новий досвід, який прошивається у вашу ідентичність, у вашу особистість. Він стає невід'ємною часточкою вас. І ви починаєте відчувати, коли хтось наближається занадто близько, вам потрібна дистанція, ви віддаляєтеся від людини автоматично. Деяким людям це не сподобається, тому що вони не звикли, вони не розуміють цієї схеми. Але це про людей, у яких знову-таки травми прив'язаності і порушені кордони, які не відчувають кордони інших, і це проблеми інших людей, а не ваші. Ви можете із своєї повноти, із своєї любові спробувати їм допомогти і щось пояснити. Але взяти чи не взяти від вас інформацію – це їхній вибір. Так само, як дати їм цю інформацію чи не дати – ваше право і ваш життєвий вибір. В ідеалі, так само як дітей, потрібно народжувати не із інфантильної позиції, не із позиції страху, а для того, щоб давати від своєї душевної, фінансової, фізичної і іншої повноти. Так само в ідеалі має відбуватися і ваше спілкування із оточуючими, коли ви не чогось хочете від них отримати, а хочете із ними поділитися тими надлишками, які у вас є. Для того, щоб мати таку енергію і внутрішній ресурс, потрібно слідкувати за своєю внутрішньою чашею, для того, щоб вона була наповненою, тому що від вас захочуть взяти багато людей. Якщо просто і недбайливо, бездумно роздавати свою енергію направо і наліво, то ваша енергія, ваша чаша швидко спустіє.
Тому слідкуйте за внутрішнім балансом, за внутрішньою енергією, постійно поповнюйте за допомогою того, що вас наповнює. А нас наповнює те, що нам подобається. Для когось медитація, для когось поїздки, покупки, спілкування з певними людьми. Якісь джерела ресурсу коштують грошей, а якісь є безкоштовними, якісь мають побочні ефекти і наслідки, а якісь їх не мають. Фізичні вправи, прогулянки на природі, приємне спілкування, танці, співи, подорожі, перегляд улюбленого фільму. Залежно від того, що є доступним вам в тому місці, де ви знаходитесь, використовуйте всі можливі способи. Якщо ви можете смачно поїсти якусь корисну їжу, то зробіть це. Дбайте про водний баланс, про вітаміни, про здоровий і міцний сон. Фізичні вправи. Поділіться в коментарях з іншими глядачами тими способами, які наповнюють вас енергією і дозволяють вам відновлювати оцей внутрішній ресурс. Будуйте в першу чергу із собою якісні, міцні, надійні і люблячі стосунки. Пам'ятайте, що ви головний герой свого життя, ви є автор і творець, і все залежить саме від вас. Те, де ви знаходитеся сьогодні, визначається тими діями, які ви робили у минулому, а ваше майбутнє визначається тими діями, які ви почнете робити зараз. Тому для того, щоб змінити своє життя у майбутньому і отримати той результат, який ви хочете отримувати, починайте діяти вже сьогодні. І не забувайте вести щоденник емоцій. Я про нього детальніше розказувала у своєму відео «Когнітивні викривлення і когнітивна реструктуризація». Силочки залишаю внизу. Це та база, без якої ви нікуди не зможете рухатися. Для того, щоб якась звичка увійшла в ваше життя і там закріпилася, ви маєте її робити 21 день і ще 21 день на закріплення. То хоча б оці 42 дні робіть щоденник емоцій для того, щоб потім ви почали відслідковувати негативні емоції і думки автоматично в голові. Ви побачите, наскільки ви зможете взяти управління за ваше життя у свої руки. З вами була сімейний психолог Тетяна Дорошенко. Всім бажаю любові, мирного неба, щастя і здійснення всіх ваших мрій. Ставте лайк цьому відео і підписуйтеся на канал.